Слава Богу, брати і сестри, за благословений Богом час, який Бог для нас дав, зібратися разом, щоб помолитися, почути Його Слово для підкріплення нашої душі. Хай Господь благословить кожного з нас. Я поділюсь тим словом, яке Господь поклав мені на серце. Хай воно послужить сьогодні для назидання кожного з нас, щоб ми стояли в вірі перед нашим Господом в наших молитвах. Я зачитаю перше місце Писання. Це буде книга Псалмів, сімнадцятий розділ, п'ятий вірш і нижче. «Объяли меня муки смертные, и потоки беззакония устрашили меня, цепи ада облегли меня, и сети смерти опутали меня. В тесноте моей я призвал Господа, и к Богу моему воззвал. И Он услышал от чертога своего голос мой, и вопль мой дошел до слуха Его». І ще з книги Псалмів я зачитаю п'ятдесят четвертий розділ сімнадцятого віршу. «Я же воззову к Богу, и Господь спасет меня. Вечером и утром и в полдень буду умолять и вопиять, и Он услышит голос мой». Слава Господу, брати і сестри, за це слово. Я зачитаю з книги Царств, перш, четверта книга Царів, тринадцятий розділ і чотирнадцятий вірш і нижче. Елисей заболел болезнью, от которой потом и умер. И пришел к нему Иоас, царь Израильский, и плакал над ним, и говорил: «Отец мой, отец мой, колесница Израиля и конница его». И сказал ему Елисей: «Возьми лук и стрелы». И взял он лук и стрелы, и сказал царю Израильскому: «Положи руку твою на лук». И положил он руку свою. И наложил Елисей руки свои на руки царя. И сказал: «Отвори окно на восток». И он отворил. И сказал Елисей: «Выстрели». И он выстрелил. И сказал: «Это стрела избавления от Господа, и стрела избавления против Сирии, и ты поразишь сириян в Афеке в конец». И сказал Елисей: «Возьми стрелы». И он взял. И сказал царю Израильскому: «Бей по земле». И ударил он три раза и остановился. И разгневался на него человек Божий и сказал: «Надобно было бы бить пять или шесть раз, тогда ты побил бы сириян совершенно, а теперь только три раза поразишь сириян». Отаке слово, брати і сестри, Господь поклав мені сьогодні на серце.
І з Нового Заповіту Слово Господнє для нас говорить так. Друге послання до Коринфян, десятий розділ, третій вірш. І нижче. «Ибо мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем, оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Ими ниспровергаем замыслы и всякое превозношение, восстающее против познания Божия, и пленяем всякое помышление в послушание Христу». Слава Господу, Церква Божа! Це сьогодні слово є дуже актуальне. Ми є діти Божі, і для нас дано право і дано оружие, не плотские, но сильные Богом для розрушення всяких твердинь. І це є сильне оружие, коли ми з дерзновінням можемо представати перед Господнім лицем, молитвами нашими взивати до Нього, молитись до Нього і получати відповідь від Нього. Молитва церкви має дуже велику силу. Молитва єдності має дуже велику силу. Ми не раз і не два читали це в Писанні і в Новому Заповіті, як перша церква, як вони були в єдинстві, як Господь Духом Святим зійшов на них. Далі написано, коли церква молилася, прилежно молилася про Петра, Господь послав свого ангела і визволив. Були молитви такі, що місто колібалось, коли молитва звершувалась. Це є молитва церкви, молитва єдності. І Господь для кожного з нас сьогодні дає ці оружия воїнствування нашого. Вони для кожного з нас дані. Як ми зачитали перше місце Писання, Давид каже, в тесноте моей возвал я к Господу, и к Богу моему возвал. І Он услышал. Господь відповів, і це він писав тоді, коли Саул дуже сильно восстав на нього. Але Господь ізбавив його від руки Саула. І він возвав, написано, до Господа. І Господь помилував. Господь дав простор для нього, і душа його вона раділа. Даже було таке в його житті, що він трижди молився перед Господом і з вірою казав, що Господь почує, як ми зачитали в другому місці Писання. А ця подія в ізраїльському народі, яка сталася, де я зачитав у четвертій книзі царів, коли Йоас прийшов до Єлісея, і коли Єлісей сказав: вистріли цією стрілою, вистріли луком своїм, это є стріла ізбавлення від Господа. А потім, коли він сказав для нього, візьми ці стріли і бий по землі, він вдарив тільки три рази, а надобно було більше вдаряти. Брати і сестри, це для нас є сьогодні преобраз Як ми сьогодні стоїмо на стражі перед нашим Господом? Можливо, в нас є тіснота своя. Стоїмо і молимось один раз, другий, третій, а можливо, взагалі один раз помолимось про якусь нужду і потребу, і ми не бачимо якийсь результат. А можливо, і бачимо результат, але наш результат залежить від того, як ми сьогодні перед нашим Господом молимось. Яка наша сьогодні молитва перед Ним? Маючи ці стріли в наших руках, коли Господь каже: «Воззови ко мне, я отвечу тебе». Як ми сьогодні взиваємо до нашого Господа? Чи ми б'ємо сьогодні тільки три рази? Чи ми готові сьогодні бити більше трьох раз, для того, щоб повністю пройшла перемога від Господа? В свій час, коли Мойсей із ізраїльським народом вони передстояли перед морем, і коли взаді в них були вороги єгиптяни, Господь для Мойсея сказав: «Чого ти вопієш до мене? Підніми свій жезл». І він підняв цей жезл, і народ Господній він пройшов через це море по суші, і знову підняв цей жезл по повелінню Господньому, і ці води вони накрили ворога. І прийшла перемога від Господа. Але він мав стояти на стражі. І як нам сьогодні потрібно, брати і сестри, стояти на стражі, пильнуючи перед нашим Господом, навіть тоді, коли ми молимося, навіть тоді, коли ми вопієм до нашого Господа, можливо, в тісноті, можливо, і ні. Чи сьогодні ми чуємо голос Господній? Коли Господь скаже: візьми цей жезл і підніми його, візьми те, що я для тебе сьогодні дав, війди сьогодні в тайну свою комнату, воззови ко мне, і я отвечу тебе, Господнє Слово говорить. Коли вдова, яка приходила, і не один раз вона молилась, не один раз вона просила того суддю, щоб він захистив її. І так як довго вона приходила і надокучувала йому, тоді тільки він каже: хоча я Бога не боюсь, людей не стижусь, але як вона надоїдає мені, я їй допоможу. Або далі Боже Слово каже: хіба Бог не захистить избранных своїх, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит захистить их, но, сказываю, даст им защиту вскоре. Це є Господня сьогодні обітниця для кожного з нас. Господь дав для нас сьогодні оружие воїнствування нашого, які не є плотські, але сильні для розрушення всяких твердинь, всяких замислів диявола і все те, що противостоїть проти нас. Господь сьогодні дав право для нас, брати і сестри, що ми стояли на стражі перед Господом, а якщо ми в єдинстві, а якщо ми як церква і вопієм до нашого Господа, то Господь дасть свою відповідь, да і амінь. Прийде, і це буде ця стріла ізбавлення від Господа.
Хай Господь благословить сьогодні, щоб ці стріли в наших руках, ці молитви, вони сьогодні не один, не два, не три рази перед нашим Господом лунали, але щоб ми стояли на стражі перед Богом і взивали до Нього, щоб ми мали дерзновіння для того, щоб повністю поразити ворога. Сьогодні нам потрібно стояти на стражі перед нашим Господом. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що нам дано від Господа право, як Церква Христова, як Його тіло, взивать до нашого Господа. Коли, можливо, потрібно подвизатися за якусь потребу, помолитися за церковну потребу, за брата, за сестру. Ти сьогодні маєш право перед Господом передстояти, молитвами своїми взивати до Господа, щоб Господь дав цю стрілу ізбавлення для теї або другої потреби. Хай Господь благословить кожного з нас сьогодні і допоможе нам сьогодні зрозуміти, що ми є діти Господні, ми Його є тіло, і допоможе нам бути в єдинстві, як Церква Христова, і взивати до Господа, пускати ці стріли, піднімати цей жезл, коли потрібно його піднімати, для того, щоб відповідь для Бога від Бога прийшла, і піднімати знову цей жезл, коли ворог наступає, щоб ці хвилі моря вони накрили ворога, і ворог він не мав перемогу в нашому житті. Ворог він не міг би зробити зле. Це дано для нас сьогодні. Молитва наша хай сьогодні, вона в тісноті або не в тісноті. Вона сьогодні як знам'я перед Господом, пролунає перед Богом. Давид каже, сльози мої, вони записані, вони в чашах, не в чашах ли вони твоїх. Сьогодні Господь пише книгу, і кожна нужда і молитва перед Богом, вона не проходить даремною. Господь, якщо ми щиро перед Ним взиваємо, Він дасть їм защиту вскоре, хоча і медлить. Амінь. Хай Господь благословить Господь сьогодні нас, зміцнить нашу віру, що ми стояли на сторожі перед нашим Господом, завжди на сторожі. Наш жезл, молитвений жезл, він, наш голос, як ця труба, взивав до Господа, просив і молив, щоб Господь відповідь вчасно для нас подав. Ми будемо йти до молитви зараз, ми будемо благословляти ім'я Господнє і просити, щоб Господь благословляв нас, кожного з нас ці потреби. Є церковні потреби, є лічні потреби. Це напрямку молитва більш за потреби. Ми ще будемо молитися за потреби, за нужди. Але я хотів би, щоб ми зараз взмолилися перед нашим Господом, щоб Господь наповнив нас силою своєю, і щоб ми стали на стражу, і щоб наші молитви, брати і сестри, перед Богом, вони були, як цей жезл, який Мойсей піднімав. І коли він підняв, тоді води розступилися. Коли він знов його підняв, води накрили ворога. І прийшла милість, і прийшла відповідь від Господа. Ми станемо на коліна і помолимось. Амінь.